Добрий вечір, шановне панство. 31 грудня перший раз в житті бачу, що нутриня, якому 4 дні, ну 4,5 суток, і воно вже не, дивіться, бере гранулу і їсть гранулу. На четвертий день нутриня вже, ну їсть, не їсть, але воно вже бере гранулу і щось в гранулі. Та й мусить їсти, щось підгризає. Я на рахунок того, коли нутринята починають їсти. Вони вже, дивіться, на четвертий день, вони вже зранку я показував, що вони вже гризли там щось, гризли собі буряк чи що, із стебла сіна. А тут воно бере гранулу, пробує, смакує гранулу. Там далі знов чорне нутриня. Видно, буряк є, біля буряка сидить. Я на рахунок того, коли нутринята дадуть собі ради, щоб вижили. Бо бувають випадки, що мама нутринят деколи пропадає. І нутриня, якщо воно має біля 10 днів і має вагу біля пів кілограма, 400 грам, то воно вже виживе. Воно вже собі дасть ради і навіть без сторонньої допомоги. Просто таким нутринятам, які осталися без мами, потрібно тоненько нарізати їм моркву. Та тоненько не просто, щоб вони мали того, бо я вже з неділі буду їм після Нового року, то не неділя, після Нового року залізу до льоху, візьму моркви і дрібнесенько буду, як на салат олів'є, різати моркву і кидати їм. Самки таку моркву не дуже будуть збирати, бо вона дрібненька, а маленькі нутринята будуть підходити і гризти ту моркву. Так що, бачите, на даний момент вольєри спокійно. Четверо нутринят десь тут бігає, троє бачу, четверте десь сховане. І вже на п'ятий ті сутки, будемо так казати, йде, бо вже буде зранку десь будуть п'яті сутки закінчуватися, то в вольєрі більш-менш все нормально.